У серпні тисяча вісімсот п'ятого року сформувалася третя антифранцузька коаліція. На відміну від попередніх, своєю метою вона проголосила не боротьбу з революційною Францією, а опір загарбницькій політиці Наполеона Першого. Імператор у свою чергу збирався завдати головного удару Великій Британії. Із цією метою він готував велику армію. Однак спочатку Наполеон вирішив вивести з гри слабку Австрію і рушив туди зі своїми основними силами. двадцятого жовтня тисяча вісімсот п'ятого року в битві біля міста Ульм на Дунаї він примусив капітулювати головну австрійську армію. Однак майже одночасно із цією перемогою французи зазнали поразки. двадцять першого жовтня тисяча вісімсот п'ятого року в найбільшій морській битві дев'ятнадцятого сторіччя біля мису Трафальгар неподалік Гібралтарської протоки об'єднаний франко-іспанський флот був майже повністю знищений британською ескадрою адмірала Нельсона. У листопаді тисяча вісімсот п'ятого року Наполеон переможним маршем вступив до Відня. На допомогу австрійцям прийшла російська армія. другого грудня тисяча вісімсот п'ятого року під Аустерліцом, територія сучасної Чехії, відбулася битва трьох імператорів. Наполеон Перший вщент розгромив об'єднану армію австрійського імператора Франца Другого та російського імператора Олександра Першого. Унаслідок цього третя антифранцузька коаліція розпалася. У тисяча вісімсот шостому році Наполеон Перший примусив Франца Другого зняти із себе титул імператора Священної Римської імперії німецької нації. У липні тисяча вісімсот шостого року Наполеон створив із шістнадцяти південно-німецьких держав Рейнський союз під своєю протекцією. Це прискорило появу четвертої антифранцузької коаліції. Наполеон діяв швидко і рішуче. чотирнадцятого жовтня тисяча вісімсот шостого року відбулися дві вирішальні битви під Ієною та Ауерштедтом, у яких його війська знищили пруську армію. двадцять сьомого жовтня тисяча вісімсот шостого року Наполеон урочисто вступив до Берліна.
двадцять першого листопада тисяча вісімсот шостого року в Берліні імператор французів підписав декрет про континентальну блокаду, за яким залежним від нього і союзним країнам заборонялося торгувати, підтримувати поштові та інші зв'язки з Великою Британією. Порушникам наказу загрожувала конфіскація майна, однак ця заборона більше зашкодила торгівлі французів, ніж британців. На території Східної Пруссії Наполеон зустрівся з російською армією. Кровопролитні битви біля Пултуська двадцять шостого грудня тисяча вісімсот шостого року і Прейсіш-Ейлау сьомого-восьмого лютого тисяча вісімсот сьомого року не виявили переможця. Лише в битві під Фрідландом чотирнадцятого червня тисяча вісімсот сьомого року імператор французів здобув перемогу над російською армією. За укладеним тут двадцять п'ятого червня тисяча вісімсот сьомого року Тільзитським миром Росія була змушена визнати всі завоювання Наполеона в Європі, укласти з ним союз і приєднатися до континентальної блокади. Із польських земель, отриманих Пруссією за поділами Речі Посполитої, Наполеон створив залежне від Франції Варшавське герцогство. У тисяча вісімсот восьмому році наполеонівська армія підкорила Іспанію. Її новим королем став брат Наполеона Жозеф Бонапарт. Проте іспанці не підкорилися та розпочали запеклу партизанську війну із французами. Історик Євген Тарле в книзі «Наполеон» писав: «Ніхто у світі не знав тоді, що саме ці голодранці, так Наполеон презирливо називав іспанців, першими почнуть копати ту прірву, до якої судитиметься впасти великій Наполеонівській імперії». Навесні тисяча вісімсот дев'ятого року Англія та Австрія створили п'яту антифранцузьку коаліцію, але вона проіснувала недовго. Французи розгромили австрійців у битвах під Ашперном двадцять другого травня тисяча вісімсот дев'ятого року і Ваграмом п'ятого липня тисяча вісімсот дев'ятого року, зайняли Відень.
Переможена Австрія погодилася сплатити Наполеону контрибуцію та приєднатися до континентальної блокади. Після цього коаліція розпалася. На початок тисяча вісімсот десятого року під владою Наполеона опинилася значна частина європейського континенту. Навколо кордонів Франції були розташовані держави, залежні від неї, і ті, яким правили родичі Наполеона. У той самий час через існуючі суперечності постійно погіршувалися відносини Франції та Росії. На думку імператора, саме Росія була головною перешкодою для встановлення ним повного контролю над Європою.